Вулицю Ірини Фаріон відкриють першого січня на день народження Степана Бандери. Про це під час чергового засідання сесії Львівської міської ради заявив керівник Львівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомир Мельничук.
Ми попередньо говорили із родиною і думаю, що відкриття цієї вулиці буде першого січня на день народження Степана Бандери, одразу після заходів, які відбудуться біля пам'ятника, відповідно, Степану Бандеру. Тому сьогодні п'ять місяців, давайте згадаємо про великий чин великої українки і принагідно запрошую всіх на відкриття.
Нагадаємо, що на честь вбитої мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон перейменували вулицю, яка досі носила назву «Технічна». На її перейменуванні наполягала, зокрема, фракція «Свобода», наголошуючи, що науковиця багато років пропрацювала у Львівській політехніці, яка розташована поруч, а тому це дуже символічне місце. Крім цього, на сесії міськради депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» звернулися із вимогою проведення люстрації й покарання проросійських сил. За словами Любомира Мельничука, через байдужість влади до цього їм вдалося пробратися до парламенту, де зараз вони намагаються просувати кремлівські наративи та навіть будують виборчі кампанії.
Намагаються знов повернутися. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ще десять років тому в парламенті зареєструвало відповідний законопроект, який передбачає усунення від влади, покарання всіх тих політиків так званих, а насправді державних зрадників, які мали причетність, зокрема і до партії регіонів, зараз до О П З Ж, до інших злочинних режимів. І назавжди їм заборонити займатися політичною діяльністю, брати участь в виборах, займати державні посади.
Відтак Любомир Мельничук вкотре наголосив на необхідності підтримання цього законопроєкту, зареєстрованого нардепкою Оксаною Савчук, щоби покласти край діяльності проросійських партій. Софія Фенко, телеканал ен те а.